Добрий день. Хочу слідуючу тезу двісті чотирнадцяту виставити. Про різне роздуми. Що багато питань таких, вони наче дрібні, а у людей виникають запитання. Там мене питають, чому я багато про себе. Тому що це приклад. Я не кажу, що це всі будуть проходити. Але дехто може буде проходити такі уроки. Коли програма життя завершена, а помирати, ще можна не помирати. Можна фактично собі запрограмувати слідуючу, якби, життя, продовження цього життя. Тому детально я кажу всі ці нюанси фізіологічні. Ну, от зараз у мене, наприклад, рука півтора кілограма. Це дитина. Потихеньку воно відновлюється, але я проходжу ті стадії, що дитина приходить після народження. Так що це для декого корисне буде, в кого, ну, хто стикнеться з таким, що фактично все, що пращури запрограмували на це життя, вони виконали, а далі виходить або смерть, або отакий вихід. Фактично собі програмувати, знайти місце собі в новому цьому світі, який відкривається. Там дуже багато, там кажуть, от в Україні чорті що, а я багато речей даю важливих. Ну, наприклад, те, що били по ГЕС, тут може вказувати на слідуюче. Тому що богообрані не планують, щоб були греблі. У цьому випадку між Дніпром і Запоріжжям вони вже поділили землі, поділили балки оті всі, які відкриються після того, як Запорізьку ГЕС приберуть. І все воно вже розібрано. Я точно не пам'ятаю, другий поріг, по-моєму, це Канівецький равін Дніпра, п'ятий це наш відомий політик. І, по-моєму, чи сьомий, чи восьмий, не пам'ятаю вже, це равін Запорізький. Я пам'ятаю назву кібуца Танія. Там і проєкт, і все. Що вже запланували, це їхня, ну, буде центр. Як Катерина закладала в Дніпрі, в Катеринославі, духовний центр масонський. Так оце буде світовий духовний центр. Якраз сорок восьма паралель попадає. І, відповідно, Росія повинна відродити Хозарію або Новоросію, і на якій території буде знаходитися Небесний Єрусалим.
Так от, в Небесному Єрусалимі там повинно все бути екологічно чисто. Відповідно, їм ні Донбас був не потрібний, ні оці заводи всі, ні тим більше ці греблі, які фактично гублять річку Дніпро. Тому вони запросто можуть зараз поприбирати, порозстрілювати, ну, все списати на війну. То Путін, то Росія. Воно йде в контексті того, що повинно статися. Тільки воно може статися внаслідок того, що тут лад почнеться, і люди самі приберуть оці греблі і очистять. Тому що ще проєкт по греблях був в радянські часи. Я працював в металургійному інституті науковим співробітником, і нам опустили продовольчу програму. І по ній ми допомагали заводам, які цукровий буряк переробляли. І от там була програма понизити ці моря, які в болота перетворилися, на два метри. І на цих землях, зрозуміло, що там же муляка, садить буряк. У Білорусі брати торф і в горшочках садить буряки. Так от, грошей від реалізації цих буряків було б достатньо, щоб взагалі всі греблі ці зупинити. Але так воно в радянські часи не пішло. Але я пам'ятаю ці експерименти. Кілька років тоді працювали по цукровому виробництву. Так що, чи це початок ліквідації, чи це навпаки, під час Майдана, тоді керувальник Майдана, коли вийшов і казав, куди ви влазите, не в свої справи, він казав, що один із варіантів можливий екологічна катастрофа планетарного масштабу. Це коли дійсно греблі кладуть, ну, відповідно, тут уже на цій катастрофі вже можна робити потім все, що хочеш. Ну, до катастрофи планетарного масштабу, думаю, вони не дійдуть. Ну, а греблі можуть прибрати якраз прикриваючись війною. А їх треба прибрати. Так що питань багато, які запрограмовані. І зараз неможливо сказати, тому що все змішалося в кучу, всі сценарії. І який сценарій, до якого сценарія яка подія відноситься, важко сказати. Так що тут ще один момент. Я свого часу помилку зробив. Я просто дивився, дивлячись те, що бабуся з дідом могли знайти порозуміння, я вважав, що пращури помилялись і завжди можна знайти порозуміння між умовними ворогами.
Але от є такий момент, коли зачинається дитина, щоб убити ворога. І з другого боку зачинається дитина, щоб убити ворога. Фактично, щоб збалансувати ці дві душі, треба, щоб хтось із них убив один одного. Тоді якраз виходить природній баланс і все. Далі програма не розкручується. Якщо заважати, виходить, то ця програма посилюється. Получається, накладається це дітям, онукам і тому подібне. Відповідно, те, що пращури казали, побачив ворога, вбив ворога, то він уб'є тебе і знищить твою родину. То я сприймав, та, ну це так, перебільшення. От якраз в цьому випадку не перебільшення. Тому що я збагнув, ну от мене довбають, я їх не вважаю ворогами. Що, ну, якби я весь час сказав, є ще досі, поки ще живі, зруйнує опоненти. Але вони то мене вважають ворогом. Вони вважають, що я їм заважаю Україну знищити. Відповідно, вони працюють як вороги. Ну, що робити? Прийняти адекватно відповісти? Чи що робити? Чи хай довбають? Да, їм поки не вдається. Але дуже мене, звісно, підсадило. Але це все уроки. Я б до цього не збагнув, що ворогів дійсно, як там Жеглов казав в фільмі «Капітан». Кожен вор повинен сидіти в тюрмі. От кожен вбивця повинен лежати в домовині. От тоді буде гармонія. Але це стосується тільки там, де вбивство, де програма на смерть ворогам. А багато людей, у них нема програми такої конфронтації з якимись опонентами щодо смерті. Ну там можна знайти порозуміння. Дійсно. Там можна врівноважити цей баланс душевно-тілесний цього і того світу якраз через порозуміння. А там, де жорстка програма, я думаю, що там як упокій душі таким, так і покій тіл їхнім потрібен. Тоді тільки воно нормалізується. Так що тут варіантів дуже багато. Війна, ви ж бачите, в нас цікава. Вона незрозумілим видом іде. Получається, то довбануть, то вижидають, то як домовляються. Ну, воно домовлено, все зрозуміло. Бо вони саме не знають, бо обрані, куди воно поверне. Лишній крок вони бояться зробити. Да, вони змоделювали Третю світову на території України. Да, получається, за рахунок цього знищить українців і якраз залишить собі землі України. Але дуже поспішать вони теж бояться, бо вони не знають, що може виникнути. Тому що люди поки Поступово, не в жабу варять в холодній воді, вони невеликий супротив. А коли до них дійде, що вже все, іде їхнє повне знищення, то тоді може включитися деякі речі, ті, що невідомі жерцям. Ну, тому і така війна в нас іде. Незрозуміла. Те, що планували наші хлопці використовувати як солдат, і ще після Майдана, це мені керувальник Майдана казав, той з Донецьких, що ніхто не планує, щоб хлопці поверталися до мирного життя. Це буде спецназ Ліги, як він тоді сказав. Вони будуть по всьому світу захищати інтереси богообраних жерців. Ну, в принципі, то ви бачите, що в цьому напрямку тут рухається. Наші хлопці вчать за кордоном. І, відповідно, якщо будуть накази, будь-де, ну, поки то вони, понятно, захищають Україну, воюють проти Росії. В Росії пропаганда, що взагалі ж ми, вони воюють з Америкою на нашій території, і там люди в це вірять. Відповідно, що дехто піднімається на захист рідної батьківщини, а реально картини то не, не знають вони. Що дуже легко зробити. Запустити егрегор християнства було набагато складніше. Туди не було таких ЗМІ. І які ЗМІ? О Б С і все. Одна баба сказала. Але за рахунок цього могли такий егрегор розкрутити. Розумієте? То зараз проблем зовсім немає. Можна через віртуальну реальність внушити людині що завгодно. Ну, те, що вони зробили, те, що ви бачите. Так що просто деякі питання піднімаю, щоб ви замислилися. Те, що повторюється рік тому, воно все йде в тему. Так що проглядайте. Фактично, я в тому році, коли в Капулівці крапочку ставив, я вже всі програми запустив. Все, що треба було, я зробив, інформацію подав. Ну, те, що там дещо поприбирали, все рівно хтось це бачив, хтось бачив моє відео рік тому. Тоді аудиторія була невелика, зараз більше подивиться, піде усвідомлення, все рівно воно працює. Получається, зараз вже пішов період, пращури все ж планували дуже грамотно. Получається, моє діло було запустити програми, якби розігнати і проявити для людей периферію Периферійних людей, підкреслюю, що таке тілесна мікрофлорна система. Тому що для більшості людей домінуюча духовна система. Відповідно, вони не сприймають тілесну мікрофлорну систему, ну, як важливу систему. Ну от, дехто зрозумів, не так важливо, що це не так багато людей, але вже периферія людей в просторі вже зрозуміла, відчула на собі, що воно означає. Відповідно, рано чи пізно ті, що душевні люди, і ті, що мікрофлорні люди, воно умовно, які, для кого домінує що. Вони об'єднаються, збалансуються. І душевні зрозуміють ті нюанси, що по мікрофлорній системі, а мікрофлорні люди умовно зрозуміють ті нюанси, які йдуть по душевній системі. І все воно буде нормально. Хтось там переживає, що я це хворію, що виходить, а що ж далі? Я кажу, пращури все продумали. Недаром я дванадцять років писаря вчив. Я наче нічому не вчив. Писар і так все знає. Але вчив. І зараз, виходить, на мене накинулись, думають, що мене приб'ють, і все зупиниться, а воно нічого не зупиниться. Тому що воно йшло, ще пращури ми задумали. Я шлях прокладаю. Я йду як предтеча. А вже якщо я не пораюсь, тоді, виходить, писар сюди на коня. Так що ті, хто там губу розкатав, що мене на той світ зажене, вони помилилися. Та й мене так просто ще на той світ загнать. Та півтора кілограма не дуже зручно. Бо я дитину не пам'ятаю тоді, і кілограмів не знав. Ну, от була в руці, руці сила. А зараз я попробував чайник, ледве підняв півтора літра. От я знаю, що в мене на сьогодні сила, не знаю, двохрічної, мабуть, дитини. Ну що ж, ну такий стан. Потихеньку покращується, і то добре. Так що це для тих, хто буде проходити. Не для всіх. Ну дехто, я думаю, буде подібний шлях проходити. Тому що багато переживали за наш час і програмували смертників, так би мовити. За них не думали, яких вони буде життя. Ну, як мої пращури. Ну, все рівно було. Їм головне було оце болото розколихати, в якому ми зараз живемо. А те, що там як мені з моїми доньками жити, вони не думали. Тому що головне Україна. Не так важливо, яка ці, якою ціллю це досягнуто. От смертники. Тому, я думаю, ще багато є людей в Україні, яких так само пращури запрограмували отакими смертниками. Що їм таке програмували, щоб вони все-таки змогли разом, об'єднавшись, Оце болото розколихать і очистить до джерел. Ну, а джерела про, прочистять вже всі, всі річечки. Так що це я досвід для тих, кому потрібен. Ну, це не невелика частина. Так що пробуйте замислитися. Я у лісі тут на курганах, полях, в гирлі Самари, сосновому де вам знімаю. Вон ватра горить. Свічка дуже цікаво поставила. Вітер був протилежний бік, але свічка почала танути і текти понизу якраз бік вогнища. Хоч вітер був від вогнища. А свічка, головне, понизу стикала, стикала. І ось зараз бачите. Так що не дивуйтеся, воно ще не все відкривається, воно все дуже в серйозній динаміці. Ці сценарії позмішувалися. І зараз якби протистояння з одного боку йде, а з другого боку йде просто узгодження. Ну, якщо греблі треба прибрати, так їх приберуть. І коли це фактично сам Всевишній Творець визначить. Сама нова матриця оця природа. Так що не все воно, тому воно й тормозиться. Тому що не всі питання ще збалансовані. Так що поки така ситуація. Тому що іншого поки ще. Я поки не знаю, не йде інформація, що зараз робити. Тому що, ви самі бачите, зброї в нас нема. Зброю нам дають. Влада нас, самі розумієте, чия. Так що ми не можемо якось активізуватися, скинути свою владу, здолати Росію з її ресурсом. Відповідно, отак поки буде тягтися. Але все воно балансується на високому рівні. І результати покажуть. Ну, на сьогодні поки нема результатів таких, щоб чітко вам пояснити. Ну, нічого страшного. Значить, доведеться почекати. Ну, не просто там назва книжки була «Весна». От, можливо, до весни. Тому що зараз воно, бачите, по електриці били, щоб люди померзли. Тому що систему покласти проблем нема. Тому що де що розташовано, в Росії знають. Та й зрадників у нас тут достатньо. Так що залишить Україну без електроенергії вони можуть. <clears throat> Ну, відповідно, і по теплу теж проблем нема. Ну, от щоб людей допекти, Ну, все для чого? Тому що багато людей, у яких закінчиться програма життя їхнього, вони визначилися. А чи хочуть вони далі жити? Вони то не бачать, яке буде майбутнє, вони бачать сучасність. Згадайте, коли війна почалась. Перелякані оці. В масках сиділи в бункерах. Для них краще померти, чи ж піти якесь майбутнє невідоме. Тому що невідоме набагато страшніше смерті. Тому і таке посилення. Щоб вже люди визначились, хто хоче залишитися, хто хоче свою скоригувати програму, залишиться в тій і розбудовувати нову країну. Ну, не тільки Україну, це вся планета буде. Так що подумайте, що такі деякі питання підняв. Ну, мабуть, і достатньо поки. Я пізніше ще вам потім добавлю. Всім найкраще, до побачення.